Виставка дуету стилі етно – левова частина нової експозиції від майстринь-рукодільниць, декоративні панно зі шкіри. Цей напрочуд пластичний та цікавий матеріал для мисткині Юлії Рев'юк найулюбленіший. Свого часу дівчина навіть навчала майстерності художньої обробки на тематичних майстер-класах. Щоправда, тоді створювала біжутерію. Коли ж звичні аксесуари набридли, взялася до масштабнішої роботи – чималих сюжетних полотен та окремої серії ляльок-мотанок.
Звичайно, вона колись не була зі шкіри і була з екологічно чистих матеріалів, але якщо вона була оберегом колись, то я думаю, що в сучасному інтер'єрі така мотанка так само буде відігравати роль оберега. Одні ляльки створені а, до виставки до Дня Незалежності, інші ляльки створені, а, скажімо, ну, чисто навіть для інтер'єру моєї оселі. Тобто вони, от в мене є триптих, який у мене вдома в кімнаті.
Етнотематику у шкірі доповнили не менш колоритними виробами із бісеру. Тут і вишивка, і різноманітні прикраси, і неодмінно шалено популярні нині гердани.
Після Нового року було кілька замовлень, навіть за кордон, чисто на українські гердани, мої такі об'ємні гердани, які я роблю. В більшості переважають українські, тому що вони зараз і більш затребувані і більш цікаві для мене. Але я зараз з натуральними каміннями пробую експериментувати, вишиваю по шкірі, і результат мене радує, тому що виглядає дуже красиво.
Поруч із уже готовими виробами майстрині розгорнули й імпровізовану творчу майстерню. Щоправда, на майстер-класі навчали лише азів мистецької справи – виготовленню найпростіших браслетів із обох матеріалів.